Так, Льоня. Ні-ні-ні, апокаліпсис відміняється. Я зонтик вдома забув. Їдем, їдем назад звідси. Поїхали, Льоня. Я намочити голову не хочу, зачіску нову. Відкривай. Відкривай! Льоня. Ну, валимо звідси. Ах. Ще й по дощу. Пішли. Ой-ой-ой-ой. А?
Nothing out here.
Тут нічого? Окей. І справді нічого, але ми намочили куртку, зачіску. Ще й захворіємо. Будемо шморгати. Ні, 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 ні. Діло дрянь. Да.
Hello?
Го, є хтось? Льоня, я думаю, це не саме щось не так. Це не самий гарний варіант. В темряві кричати «Агов, чи є хтось?». Мені здається, нам варто звідси піти. Це погана ідея. Ну, гаразд, гаразд, ідемо.
You all right?
З вами все гаразд? Та ж диви, все гуд.
Don't move.
Будьте тут, я повернусь. Ні, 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 ні. Льоня, яке ти? Ти, можливо, повернешся, але... Чи цілий, чи своїми кінцівками. Можливо, вам швидку викликати? Точно, я вам швидку викличу. Так, погнали. Льоня, погнали по швидку. Я хоч і поліцейський, але не лікар. Поїхали. Тебе є пейджер якийсь? Дзвони, викликай. Викликай швидку. Викликайте лікарів. Льоня. Ну? А. Добре, йдем, йдем, йдем.
Тихо, тихо, тихо.
Stop moving. Officer, you need help?
Офіцери, вам допомогти? Не по... Бо ж він сказав не підходити. Все під контролем. Все під контролем.
Freeze! I'll shoot!
Ти серйозно?
Son of a bitch.
Ну, ого, не ругайся.
Fuck off! Son of a bitch!
Ай! Біжимо, біжимо, біжимо. Ага. Окей. Ключ. Добре. Угу. Все, поняв. Валимо звідси. Бляха! Ай! Ні, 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 ні. Тихо, тихо, тихо! Ау. Так, Льоня, все добре, все добре. Так, не прикидайся, все гаразд. Це наші сліди? Це не схоже на наші сліди. Так, друже, з тобою все добре. Можливо, принести тобі якийсь подорожник? Я такий же, як і ти, брате. Ми однієї крові. Ні-ні-ні, я помилився адресом. Так, шукаємо, шукаємо хілку. Льоня, шукаємо. Опа. Льоня, мені не подобаються ці місцеві. Ой! Зависаю, знаєш. Ого. Тихенько, не падай, не падай, не падай. А, бляха. А! Я ж сказав, я попросив. Зелений ключик.
Так, у нас є кнопка. Так, погнали. О! Жіночко. Тихо. Тихо. Я зайнятий, жіночко. До мене, будь ласка, не лізьте, не приставати. Ах, бляха! Вона прокинулася. Тікаємо, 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 це жінка, тікаємо, тікаємо. Льоня. Ха! Льоня, все буде добре. Ми впораємось. Угу. Так, місцева загадка. Давайте розгадаємо. Так, це що у нас? Це лев. Так, лев. Лев, колос і птах. Easy. Лев, колос і птах. Є. Ві! Ідемо вставляти. Там, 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 там. Є.
So Elliot was right.
Еліот добре казав.
Yeah, but the passage isn't open yet.
Так, але прохід поки закритий. Льоня, ти не дуже позитивний. От срань. Льоня, більше позитиву. Хоча бампер в тебе що треба. Ну гаразд, гаразд, пробачаємо за твою неймовірну красу. Звичайно, дивись, в мене є хілка, а що ти не кажеш? О. Єп. А з вами був Честер. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, підпишіться, поставте лайкосик, напишіть гарний коментар. Буду вдячний любій вашій підтримці. А саме найкращий коментар я опублікую в наступному відео. До нових зустрічей. Всім пока-пока.